Друзі, всім привіт! На зв'язку з вами я, Roman Svitushak. Завжди на початку відео наголошую, що при купівлі автомобіля потрібно обов'язково перевіряти автомобіль і його історію. А це саме можна зробити через Car Vertical. Car Vertical дасть вам розуміння про автомобіль, його історію. Звичайно, історії недостатньо. Обов'язково потрібно перевіряти також фізично автомобіль. Ми надаємо послуга перевірка автомобіля фізично по всіх містах України. Тому, якщо буде така у вас потреба, звертайтесь, чим зможемо, тим поможемо. Сьогодні ми трішки пройдемося по ринку, побачимо, що продається. Наголошую також, що якщо буде потреба вам допомога в відкритті цього ж CarVertical, звертайтеся, я чим зможу, тим допоможу. А ми з вами поїхали. Внизу під відео, до речі, я залишу посилання, промокод roma. Користуємось. дванадцятий рік. Сьогодні в нас відео суто по інформації автомобілів, тому мощуємося зручніше, ми розпочинаємо. сім тисяч вісімсот вартість автомобіля, Авео, дванадцятий рік, один і шість, автоматична коробка, бензин, все по-серйозному. Гляньте, друзі, який Авео. Шини зимові, досить таки в гарному стані. Барум. Е, виробництво шин тут з цієї сторони буває таке, що може і не бути з цієї сторони, але по відчуттях все норм. Такий апарат. Добре, йдемо далі. Малесенький Peugeot, а саме Peugeot триста восьмий. Вартість автомобіля п'ять тисяч сто. Це такий невеличкий бюджет, у кого п'ять тисяч доларів на руках, то можна розглядати такий автомобіль. По інформації, одинадцятий рік, один і шість дизель, механічна коробка передач, двісті тридцять одна тисяча заявлений пробіг. Друзі, CarVertical усім в допомогу. Перевіряйте історію автомобіля, обов'язково перевіряйте фізично автомобіль. Автомобіль на літніх шинах, але це не має бути, друзі, для вас зупинкою. Автомобіль може бути на літніх шинах, на зимових шинах. Основне, щоб ці шини були добрі. Немає різниці, що ви зараз докупите, чи зимові шини їх поставите, чи ви докупите потім літні. Розуміємо, так? Основне, щоб щось було. Тому боремося, розуміємо, та, за те, щоб автомобіль був максимально, максимально гарний стан. Ну і шини в тому числі. Що у нас в кадрі? У нас в кадрі Astra з коротеньким, бачите, так, в кузові такому седан. Навіть не седан, а це зрізаний кузов.
Поправите мене в коментарях. Десятий рік, вісім вісімсот, один і шість дизель, коробка, нічого собі, автомат. Таки воно так і є. Давайте заглянемо в салон. До речі, тут себе бачу. Всім привіт. А тепер в салончик пробуємо пробитися. Ну, можна. Трішки так, бачите, як воно все красиво в салоні. Досить цікаво виглядає. По шинах зимові шини і досить гарному стані. По шинах двісті п'ять на п'ятдесят п'ять ер шістнадцять. Добре, йдемо далі. В чорному кольорі. Симпатичний автомобіль. Друзі, але симпатичний візуально, тому що технічний стан для того, щоб перевірити, бо іноді до мене каже: Роман, ви ходите по ринку, ви бачите автомобілі, щось знайдіть. Для того, щоб знайти, потрібно біля автомобіля потратити багато часу. Тобто, ну, годину, півтори, треба біля нього клякнути і все повністю перевірити. Це кузов, мотор, коробка, ходова, рульова система, тормозна система, провести тест-драйв, підключити комп'ютер. Тобто потрібно максимум перевіряти. І треба, щоб його перевіряти, потрібно, щоб ви були поруч, як мінімум, щоб сказали, оце мені машина сподобалась. І буває таке, що ми починаємо перевіряти, якщо ви поруч до нас приїхали, ми допомагаємо вам з підбором. До речі, у нас поки що знову статистика вирівнялась в позитивну сторону. По Луцьку знову гарно підуть підбори. А то в нас було таке, знаєте, спотикання. Що я маю на увазі? Приїхали дивитись машинку, шукати і не знайшли. Це в нас зараз є один випадок за три останні місяці. Зараз знову люди приїжджали. Я, друзі, в інших відео вам викладу. Автомобілі знаходять знову багато гарних, цікавих, знаєте, кажуть, я бачу по коментарях, люди мені пишуть там Луцьк, там, чи Львів, там базари, це все погано. Ну що поганого в базарі, коли ви ходите по ринку, у вас є можливість подивитися на велику кількість автомобілів з великої кількості. За один день знайти якийсь автомобіль, який для вас буде оптимально добрий, і ви їдете на цьому автомобілі додому. Та, звичайно, авторія – це теж добре, це також там можна шукати, там також є своя правда. Тому правда в цій ситуації десь посередині, але шукати автомобіль беушний потрібно розуміти, що після купівлі у вас все рівно будуть певні вкладення, після купівлі у вас все рівно можуть бути поломки, тобто фактичний стан – це сьогодні. Що може бути через тиждень, ну не може ні один експерт, ні одне С Т О, офіційне С Т О, неофіційне, не може спрогнозувати, що за тиждень, там, наприклад, термостат, який відкриває мале велике коло, охолодження, він заклинить, наприклад, ну банально, та? Що можна спрогнозувати, що за тиждень не буде, це якщо автомобіль має, наприклад, стан кузова, то стан кузова за тиждень погіршитись не може, та? Тобто не може погіршитися там щось колосально, та? Але такі от технічні моменти все-таки з беушними автомобілями треба розуміти. Машина нова, вона на гарантії до ста тисяч. Чомусь потім власники Е, їдуть і кажуть, а можна якось там продовжити. Я, до речі, з тих власників, я просив, у мене була Mazda, кажу, дивіться, я готовий платити за ваші дорогі Т О в три рази, три рази дорожче. Але давайте все-таки ви мені зробите е, далі гарантію продовжите хоча б ще на п'ятдесят. Ні-ні-ні, не можна. Платіть любі гроші, але неможливо. Це є як статут е, офіційного виробника автомобілів. Тобто щось виробники про свої автомобілі знають. Оце треба для себе зрозуміти. Дивіться, яка Шкода в червоному кольорі. Яскравий колір, до речі, на... це є на дорозі автомобіль, якого буде дуже гарно видно вже здалека. Це пасивна безпека. чотирнадцятий рік, дев'ять шістсот, Opel Astra, один і шість, дизель. Повне Т О проведено, заявляє продавець. Механічна коробка і заявлений пробіг двісті шістдесят тисяч. За CarVertical пам'ятаємо. І таке. І перевірку пам'ятаємо. Шини. Шини літні, але вже бачите, які трішки вже, вже так собі. Ну, але, друзі, шина – це розхідник. Це не є причина відмові купівлі. Це можна поторгуватися. дві тисячі дев'ятий рік, шість триста п'ятдесят. Шкода А п'ять. чотири на чотири, серйозно. один і вісім, бензин, механіка. двісті сорок заявлений пробіг, телефончики є в кадрі, виконання кузову універсал. Шкода — це все-таки робоча лошадка, шини зимові в досить гарному стані. По шинах, може комусь буде цікава інформація, сто дев'яносто п'ять на шістдесят ер п'ятнадцять. Ну, шини реально гарні. Реально гарні і реально цікаві. Добре, йдемо далі. Так, по автомобілю, покажу його більш так цей, як таких сильних зауважень немає. Є щось таке, бачите, ось такі речі. Таке воно присутнє. Партроніки в чорному кольорі. Я так бачу, що доставлені. Тут також бачимо, є пошкодження. Ось такі речі. Добре, йдемо далі. Passat бе сім на червоних номерах. Це означає, що автомобіль привезений на фірму. І, до речі, у мене було зараз питання від нашого замовника Романа. Купляю автомобіль, там все перевірили, він каже, стан мені підходить, я купляю. Е, мені дають документи. Які документи мені мають дати? Друзі, це серйозне питання. Знаєте чому? Автомобілі везуть з різних країн. І знати всі документи всіх різних країн, що, що і як має бути, звичайно, потрібно розуміти одну просту річ – базу. Це потрібно взяти всі документи, які вам дають на автомобіль. Що це означає? Це має бути документи з митниці, title, та, тобто, розуміємо, якби реєстраційний документ, який дається при купівлі. Тобто у вас має бути оці всі д-, пакет документів. Далі, увага, у вас має бути сертифікат і у вас має бути виписаний договір купівлі на вас.
Ну, якщо ви самі хочете вдома ставити, звичайно, ідеально, ідеально поставити автомобіль на облік разом з продавцем. Там все добре, гарно поставили на облік, тоді авто-, передати кошти. Є така можливість, домовляйтеся. Я двома руками за то, щоб ви були в безпеці. Бо якщо ви берете пакет документів і потім мене питаєте, Роман, які там пак-, які там документи мають бути, насправді, я вам чесно скажу, мене це насторожує. Це рівнозначно, що ви в повсякденному житті пішли купляти там яблука на ринок, та? Вам кажуть, слухай, ти, ти заплати гроші, а потім станеш власником тих яблук, там, наприклад, через декілька днів. Ти кажеш, то як так, я давайте яблука сьогодні. Я сьогодні хочу яблука. <laughs> Розумієте, та? Так само з машиною. Ви не є власник машини, якщо вам дають пакет документів, вам дають можливість поставити його на себе на облік. От коли ви вже поставите на облік, все, юридично ви стаєте власником. Та? Тобто, люба якась там ситуація, в, в житті всяке буває. Поліція питає, хто власник автомобіля? Розумієте, та? І коли ви є власник автомобіля, ви є гоноровий чоловік. А коли у вас так трошечки це все в повітрі, воно має свої моменти. Тут, звичайно, кожному вирішувати індивідуально, тому що є час більше тратиться, та, якщо поставити на облік, так договір виписали, та й ви собі поїхали. Тут моменти, але, але є такі, така пріоритетність, тому з вами ділюся. Passat бе вісім в кадрі, дивіться, наскільки довгий. Виконання кузова універсал в цікавому кольорі. Напишіть, до речі, друзі, свої думки щодо цікавих кольорів, бо є банально чорний колір, та? Там срібний, мокрий асфальт, а є, дивіться, якісь такі, бачите, якби морська хвиля, щось таке. Як ви до такого кольору відноситесь? шістнадцятий рік, тринадцять триста, Passat бе вісім, один і шість, дизель, автоматична, хоро-, автоматична коробка передач. Заявлений пробіг сто дев'яносто дев'ять. Друзі, Car Vertical, перевіряйте, дивіться. Пробіг досить невеличкий. Що це автомобілю вісім років, виходить, та? Ну, так от. Поруч, знову ж таки, універсал. Бачите, як Європа активно почала до нас приїжджати, ми всі звикли до універсалів. Колись у нас універсал це вважалося щось таке, таке собі. Як ми вже звикли до цих автомобілів, дивіться, універсал, Фабія, універсал, універсал. Ви зрозуміли? Універсал. І так пішло, пішло, пішло. Тому універсали на сьогоднішній день навіть більш ходові. Тому якщо ви будете бра-, ви-, вибирати, наприклад, будь-який автомобіль, Меган, Шкода, Фабія, е, Октавія, якщо це буде універсал, то на вторинному ринку вам буде легше його потім продати. От такі реалії, друзі. шістнадцятий рік, одинадцять чотириста, один і шість дизель, обслужена, двісті п'ятдесят одна тисяча заявлений пробіг. Маємо надію, що всі пробіги, друзі, є чесні, тому Car Vertical, який ви будете відкривати, у вас все буде добре. По шинах, до речі, дуже цікаві шини, гляньте, який малюнок. Ну, рідко таке побачиш, правда? Але шини літні.
Volvo ві п'ятдесят. Ну, цей автомобіль тільки в такому кузові, по-іншому не буває. Шини знову ж таки літні, щось таке середнє. Бачимо, сервісна книжка присутня. Також присутня інформація про цей автомобіль. А саме, рік випуску автомобіля дві тисячі одинадцятий, вартість вісім двісті, один і шість дизель, механічна коробка передач, заявлений пробіг від продавця двісті двадцять вісім. Телефончик є, заявляють, що пробіг рідний. Все, тримаємо кулаки. Тримаємо кулаки. Автомобіль на червоних номерах. До речі, різниця, я думаю, ви повинні відчувати. Цей автомобіль, ви робите перереєстрацію, у вас фактично буде оплата, якщо перший автомобіль оплач-, в рік знімається, там буде оплата, у вас просто, просто заміна реєстраційного. Номера залишаєте, значить залишаєте, експерта-криміналіста можна відмовитись, зрозуміємо, так? Все можна зекономити, хоча експерта-криміналіста, друзі, я рекомендую проходити. То там дві тисячі гривень, тут потрібно буде ще платити пенсійний. Це не є погано, це норма, щось там, знаєте, як кажуть, щось воно, як кажуть, є своє, автомобіль якби свіжо привезений, але просто про це потрібно пам'ятати. А ми йдемо далі. Що бачимо по інформації? Фарба рідна, заявляє продавець. п'ять вісімсот вартість автомобіля, дві тисячі сьомий рік, заявлений пробіг двісті один, один і шість бензин, Меган другий, механічна коробка передач. Ну, з коробкою тут все добре, тому що розуміємо, та? В такому віці автомобіль, автомат тут був, мабуть, швидше був як обтяження. Механіка — це точно позитивно. шість вісімсот, друзі. До речі, ціни на ці автомобілі практично не падають. Я маю на увазі Меган другий, він же стабільно, це вже нижня планка, далі немає куди. Вони три роки назад на них була така ж ціна, як зараз. Чому так відбувається, друзі, якось можу розказати в інших відео. По інформації у нас Opel Astra, рік випуску дві тисячі шістнадцятий, десять чотириста вартість автомобіля, один і шість дизель, механічна коробка передач, пригнана з Бельгії, двісті двадцять сім тисяч заявлений пробіг. Так, що ми бачимо також по інформації? Дане авто доступне у кредит. Можна брати кредит. По шинах гарна зима. По шинах тут, до речі, сів і поїхав, тому з шинами все добре. На червоних номерах автомобіль привезений. Підказуйте в коментарях, а ми йдемо далі. Виконання кузова бачимо, та? Універсал.
Ми йдемо далі, друзі. Я думаю, ми на цьому будемо потихеньку вже завершувати. Все-таки, скільки би ми не знімали, всі автомобілі ми зня-, зазняти не зможемо, але загальну інформацію ми вже розуміємо, що робиться із цінами. Ціни стабільні, активність зросла, тут, в принципі, все без змін поки що. дев'ятнадцятий рік, дванадцять сімсот п'ятдесят, один і шість, дизель, механічна коробка передач, заявлений пробіг сто дев'яносто дев'ять. Друзі, це було все на сьогодні. Тому хочу усім подякувати, хто в нас підписаний на канал, хто під-, підтримує активністю. З вами був Roman Svitushak. Усім успіхів, бережемося, вдалих вам пошуків.